Зима мало-помалу почала відступати, подекуди прокльовуються рідкісні травинки, прийнявши це за знак згори. Святі дачники радісно будують плани на найближчі вихідні і, здається, давнім мріям про зелені газонах, квітучих яблунях і тополиному пуху все ж судилося збутися в цьому році, і хоча весна ще далеко не скрізь боязко ступає по заледенілій землі, ми вже жадаємо впустити її у власні будинки. Хтось заселить підвіконня фіалками, багатьом досить кактуса, а хтось жити не може без свіжої зелені в салаті і без покупки петрушки в супермаркеті. А ми закликаємо вас вирощувати зелень для салату самим. Яким би чином ми не збиралися озеленити свою квартиру, проблема у всіх одна – недолік площі, та й керамічні горщики вже багатьом набили оскому, але будемо вирішувати завдання по порядку. Для початку розглянемо кілька варіантів озеленення вкрай обмеженої площі міської квартири. Один горщик найочевидніший, але тому не менш мобільний, універсальний і легкий спосіб посадки. Хочеш виставити колекцію прокльовується салатів в рядок на підвіконня, хочеш створи хитромудру композицію з кактусів, молодого фікуса і гортензії на комоді, а ще краще викинути все непотрібне з балкона, а там все непотрібне, у мене то точно, і віддати його у владу пари трійки спеціальних сімей. Через два місяці у вас будуть свої міні-джунглі. Як менш радикальний і більш продуктивний варіант, спробуйте розмістити горщики з базиліком у спальні, якщо у вас завдяки щасливому випадку вікна виходять на південну сторону і ви погодитеся рясно поливати вранці свій базилік зелений, він самий скоростиглий. Рослина відповість вам щедрим виділенням ефірних масел, які, в свою чергу, прекрасно відлякують комарів. Два. Якщо вам невимовно пощастило і тераса для вас не якась закордонна фантастика, а сувора правда життя, ви просто зобов'язані облаштувати там теплицю, ніяких диванів і кавових столиків, що за буржуйські надмірності. Ви ж можете вирощувати справжнісінькі власні огірки, знадобиться скляна шафа, розсада і трохи зусиль, ну добре, дещо більше, ніж трохи, але ви ж зможете відчути себе бджілкою, так великої, непоказною і з ватною паличкою замість сумок на задніх лапках, але зате ви власноруч запилите рослина і будете гордо іменуватися батьком огірків. Три. У вас залишилися гарні дерев'яні ящики від французького вина, і, звичайно, їх шкода викинути і абсолютно ніде застосувати. Ось вам ідея: вистеліть дно шаром гравію або керамзиту, зверху засипте покупним ґрунтом і ні в якому разі не використовуйте звичайний чорнозем, він швидко розсихається і може містити хвороботворні бактерії. А далі все залежить від вашого досвіду. Якщо його немає зовсім, сміливо висипайте насіння крес-салату, Він самий невибагливий. А ось якщо ви досвідченіші і любите складні завдання, спробуйте виростити естрагон. Найактивніше це примхливе створення виростає з кореневих нащадків. Перед посадкою в ґрунт треба додати деревної золи і компост. Нащадки зариваються на глибину шість-вісім сантиметрів і утрамбовуються. Весь час, поки естрагон росте, його потрібно підгодовувати, і ґрунт повинна бути зволожена постійно. Перший урожай можна знімати, коли пагони досягнуть п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. чотири. Для кухні дуже підійде ідея з підвішеними на вікні горщиками для вирощування пряних трав. По-перше, це звільнить підвіконня, який або вже зайнятий, або його є чим зайняти, а по-друге, це дещо ускладнить наміри вашого позористого вихованця зжерти перші пагони розмарину. Правда, реалізувати цю дивовижну ідею можливо тільки при наявності двох постійних розташування вікон на сонячній стороні і чоловік з руками, що ростуть з правильного місця. А хто вам ще гачки встановить на пластиковий склопакет? Якщо зважитеся висадити розмарин, запам'ятайте, з держака він виросте швидше, не шкодуйте сонця і утримайтеся від надмірного поливу, молоді пагони підрізають, не чіпаючи старі. А ось аромат розмарину заспокоює нерви і збуджує апетит. п'ять. А тепер мікроваріант для вкрай обмеженої площі або, що найімовірніше, концептуального садівника. Чашки, лампочки, черепашки, пробки та хоч наперстки. Межею тут буде тільки ваша фантазія, для мікропосадки підійдуть всі види кактусів, каланхой і товстянки. І не тому, що інші рослини посоромляться рости у винній пробці. Просто перераховані вище будуть себе при цьому добре відчувати. шість. Ну і трохи сучасних тенденцій з області поневолення живої природи. Видів кашпо зараз не злічити, не дихати.